Усім добрий день, друзі, хто завітав до мене на канал. Таке невеличке сьогодні відео буде. Полізла у погріб навідатися, як у мене там зимують мої рослинки у горщику. Як глянула, чуть не прозівала, вже гляньте, пора доставати їх, щоб вони, як кажуть, подихали повітрям. Перезимували непогано. Ну треба зараз дивлюся, отут пішла така невеличка, як плесень по ним. Треба обробляти, зараз буду наводити якийсь препарат противогрибковий і, і буду обробляти. Це мої гортензії. Ця гортензія велика з рожево-голубими квітами, назви не знаю. Я купляла її на восьме марта собі у прошлому році. Така, такий величезний був куст. Я її посадила у цей великий горщик, і вона ще більше підросла. Ну, зараз вона без листя виглядає маленька. І дивлюся, вже бруньки такі в неї розпускаються, вже листочки починають розкриватися, значить, треба обробляти, виставляти її у якесь прохолодне місто на світ, щоб вона, ну, більше світла у неї було. А це у мене, я її купила, маленьку таку гортензію, череночок, мені її вислали восени. Це сорт називається «Збіжавша наречена». Дуже красивий ампільний сорт. Я вперше побачила її на Ютубі, таку гортензію, забила на Ютубі купити по Україні, і мені там висвітився сайт. Я собі заказала отаку гортензію. Буде в мене збіжавша наречена. Дуже гарна гортензія біла. А це в мене то теж ще одна гортензія, яка в мене виросла з маленького череночка, я її навесні купила. Це в мене гортензія «Вічне літо», яка цвіте і на побігах прошлогодніх, і на побігах текущого году. Так що отакі, отакі в мене гортензії. Слава Богу, перезимували. Оце тут дві гілочки, я бачу, вже листя розпустилися у погрібі, і, мабуть, за те, що світла не було, треба їх зрізати. Ну, я не переживаю, так як вона квітне на двох різних гілочках. Оце гладіолуси, гладіолуси, дивлюся, теж перезимували непогано. Обробляти буду перед посадкою. Поки достала, щоб подихали на вулиці, поки сонця немає, прохолодно, хай дихають. А оце гниль буде потім перед посадкою обчищати оцю шелуху з них і цибулинки обробляти у фітоспоріну, чи може ще якісь. Отакі в мене, як кажуть, новинки на сьогоднішній день. Зараз піду у хату, зніму вам ще свої рослинки.
Друзі, оце прийшла в кімнату, у якій я шию, це моя майстерня. Я вже розповідала, хто вперше зайшов на мій канал, у мами в домі є така велика кімната, де я шию, і всі сюди зносять, кому ще не треба. Тут і меблі, тут де різні речі, і пилісоси, там, обогрівателі, все таке. А і тут мої рослинки, рослинки, які є на продаж, зараз покажу, і рослинки мої. Знову цвіте мій кактус, дівчата. Це така гарненька в мене рослинка, я його обожнюю. Він як <laughs> велика кулька, така волохата, ну, колючки такі, колючі. От. Ну, кажеться, що вона волохата. От. І те саме, дуже яскраво виглядає, дуже гарний і постійно квітне. Це я не знаю, який раз він вже квітне. Ну, удобряю його, дуже рідко поливаю. Отут теж у мене, теж у мене кактуси, він квітне такими е, кремовими квіточками. Зараз чомусь не квітне. У прошлому році туж, теж дуже часто він квіточки викидував. А оце, дівчата, у мене черенки посаджені вже в землю. Це очіток. Я бродила по саду, ну, десь місяць назад і нарізала очіток, у мене виліз на е, доріжку і мішав ходити. Я думаю, зріжу і поставлю в воду. Зрізала, і він пустив коріння, дуже гарно пустив коріння. Після цього я хочу ще нарізати, це у мене вже піде на продаж. Тут у мене черенки, які вже підуть у мене на продаж. Тут у мене чотири е, рослинки синіх я посадила, так, для експерименту. От, ростуть, із п'яти виросло чотири. Я теж рада, отой поганенько так прокинувся, а ці, бачите, вже листочки попускали. Так непогано виглядають. От. Це те, що я вспіла до маминої хвороби зробити. Тут у мене я місто освободила для розсади, сюди буду розсаду приносити, а зараз повертаємося на мої квіти. Оце настоїчки, це мої квіти. Тут і кисличка, тут різні такі, у мене сукуленти дуже гарні ростуть. Бачите, які листочки в них забарвлені гарні. І оцей мені дуже нравиться. Це як разновидність така денежного дерева. От. Це теж такий сукулент. Він, він почав набирати такий крас, ну, яскравий колір. Взимку він був такий зелений, не дуже привабливий. А чим більше сонця зараз, бачите, і він набирає такий яскравий колір. Назви я їх не знаю. Я покупала для себе, для душі, тому не заморачувалася з цими назвами, дівчата і хлопці, які дивляться. Да. Там теж у мене сукулентики. А отут у мене на продаж квіти. Тут з бігонії великі такі листя. Оцю бігонію мені вже заказала. Дівчинка у мене, коли побачила, що на продаж є така бігонія, вона мені заказала. Треба чуть-чуть на сонце її виставити. Тут ще з моєї бігонії дуже багато таких черенків.
Тут у мене є і кактуси, тут у мене є і пепремнум. Ну, він зараз не набрав е, такого, ну, світу, як треба на листях, тому що було мало світла. А потім він буде такий, плямки будуть на ньому кремові. Отакі гарні рослинки у мене тут є, бачите? І сингоніум у мене з отакими листочками, отака от бігонія, сукуленти тут різні, різні сукуленти, тут і рео у мене є, ну дуже багато рослин. Це в мене все піде на продаж. Зараз підемо на друге підвіконня. Дівчата, оце забросила вже своє, як кажуть, шиття, не вспіла дещо дошити, бо зараз нема коли. Отака велика в мене виросла кала за зиму. Бачите, я її спасла, спасла восени, були голі такі цибулини в неї. І бачите, яка гарна рослинка, велика. Зараз оце наросла. Клівія теж, бачите, яка гарна наросла. Це всі квіти з роботи, які я позабирала, вони чуть не попропадали. Ну, деякі так листочки в них, ну, так, портилися. Ну, нічого, головне, що рослинка жива і далі він дає нові, нові листячка. Оце мені віддали антуріум старий, у нього таке мілке листя, я його поділила на декілька рослин, але чомусь він недобрий. Ну, оця рослинка так, ну, більш-менш так гарно, а оті дві не дуже гарно. А оце теж у мене такі спасала <laughs> з офісу. Бачите, повтикала палички, були засохші, деякі палички попускали свої отросточки. Даже не знаю, що це, скоріш це діфенбахія яка-небудь. От. Оце теж були такі гілочки, це, бачу, буде драценка, таке яскраве листя у неї буде. А це хамідорея, пальма хамідорея, мені її дочка віддала, у неї дві таких, вона ще квітне, а квітне, дівчата, як мімоза, вона дає таку гілочку, і на ній будуть такі жовті манюні, такі, як у мімози, помпончики. Тут у мене відро для поливу набираю, а тут у мене я сіяла перчик, уже бачу, сходить потрошку. Ну, якось він не дружно, бачите, хочеться частину прикрити плівкою, а частина вже взійшла. Якось недружно сімена взійшли. А тут посіяла теж перчик недавно теж. А тут у мене старі мої рослинки, тут аденіум старий, ну як старенький, молоденький, він ще не квітнув, ну вже такий величенький. І моє стареньке рео, яке я черенкую на продаж, оцю гарну рослинку. Її дуже гарно беруть, і хавортію гарно беруть. Ну, то есть у мене такі багато рослинки, я вже розповідала, що я роблю на продаж. По суботам я, коли починається сезон, вивозю свої рослини і кімнатні, і садові на продаж.
Оце таке невеличке відео. Рада була зустрічі з вами. Усім пока, до нових зустрічей, друзі.